Вітаю всіх на каналі U B K. Сьогодні зробимо огляд чудового бакугана серії Бакунеон Ventus Lifram. Ось так він виглядає. Давайте з'ясуємо, що саме таке серія Бакунеон. Бакунеон – це п'ята серія бакуганів другого сезону, випущених у настільну гру. Назва цієї серії так називається через характерне забарвлення зелено-неонового кольору. Ну, ви це можете побачити. І ще є така особливість, що всі бакугани цієї серії, вони прозорі. Але ось тут я можу вам показати, що не всі бакугани саме зеленого кольору. Давайте подивимось цього бакугана поближче, відкриємо його, та я вам розкажу його історію. Візьмемо карту воріт. Так, це карта Аквімоса. У мене немає, на жаль, його карти, але для цього підійде і вона. Відкриваємо цього чудового бакугана. Ось він. З додаткових елементів в нього є ось ці щупальці або мечі, задня ніжка. Ось вона. Оп. І рот, який в нього відкривається. Ось так виглядав цей бакуган в аніме. Оригінальна стихія його була Аквас. Сила G в аніме була п'ятсот, в мого сімсот, як ви це можете побачити. Бакуган був кібербакуганом, лівою ногою Геліоса. Ось так він виглядає на ньому. Щоб зробити таке, нам треба взяти цього бакугана, знайти ось таку деталь, відкрити, і на неї вже зверху одягти Геліоса. Або причепити. Цього бакугана зробив професор Клей для Геліоса. Зараз ви це побачите. Раз, два, три. Ось я тут. Зробимо ультрафіолетове світло, то цей бакуган просто світиться. І ось тоді ви побачите, чому він називається Бакунеон. Тільки погляньте, який же він гарний. Давайте запустимо цього бакугана. Тільки побачте. Це. Яка це краса. А якщо ви хочете купити такого або інших рідкісних бакуганів, ексклюзивні картки, як в аніме, тоді запрошую вас в Бакуган Шоп. У нас був невеличкий огляд цього бакугана. Бажаю всім удачі, всім пока.